Усіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні двадцять перше липня. І у нас пройшов такий дощ два дні сильний, що понамочував все, попсувалися всі квіточки мої, особливо пеларгонії. І я ось хочу показати, як мої бегонії теж намокли, бідні, такі мокрі висять всі. Ось біла бегонія, ось така соф, соф оранж, ось така, ну, априкот. Априкот погано ще вона зацвітає, тільки набирає зелену масу, тому що я її не обрізала вчасно і вона обрізала пізно. Це рожева. Теж ось такі гарні квіточки. Ось так цвіте. Голден Пікоті. Щось вона тут одгнила зовсім. Була дуже гарна. Повідгнивала. Це априкот, абрикосова, це Non-Stop Joy. То біліконії я показувала, а це Non-Stop Joy. І ось що в мене тут я от садила. Також це Illumination, це я вирощувала з насіння. Illumination Gold, Illumination Golden Picotee. Теж так вона щось спаршивіла. У мене бегонія, я сіяла з насіння. Ось така Драгон, чи як вона називається, я не можу точно сказати. Ну, ось така вона наростає, ось теж зелена маса, і вона таки гарна. Ось там у мене бегонія. Е... Ой, забулася, зараз скажу, на, на, напишу, забулася, як вона називається. Болівійська. Болівійська бегонія Санта-Крус. От, і хочу показати, як у мене попсували, дощ попсував пеларгонії. Квіточки всі попсипалися. Всі я сьогодні їх стану ось так пообриваю, всі квіточки, тому що вони вже обсипались, стали недекоративні. І підживлю, буду чекати слідуючого цвітіння. Ну, дощу теж дощ потрібен, тому не будемо на дощ нарікати, бо тому що чекали, ось так вони попсувалися. Квіточки, самі, самі квіточки. Ось так цвіте моя фуксія. Ось так ця. І ось так цвіте в мене ще одна фуксія.
Ось така червона гарна. Тут ось фуксія в мене. І ламбада вже розцвітає. Ще вона не зовсім так цвіте, але вже багато тут є на ній бубляшків. Ось вона цвіте. Ну, а пеларгонії буду сьогодні всі обрізати, тому що вони вже виду не мають. Ось так цвіте в мене ще одна фуксія. Тут вона така трохи ампельна, серединка в ній. Ось така. Багато тут теж бубляшків. Ну, фуксії люблять таку погоду, коли не дуже жарко і волого. Ромашки мої попадали. Ось так, всі квіточки попадали. Ось тут ще в мене ось така фуксія. Малесенька квіточка, но цвіте вона дуже расно і гарно. Така. Ось така. Це трохи, наче б вони одинакові, але вона зовсім інша. У тієї квіточки отак якось стоять отак доверху, а ця більш така ампельна. Оця фуксія в мене вже дуже вона давно. І ось тут теж є така фуксія, яка розцвітає. Я ще не всі перенесла сюди наперед хати, ще не мала коли. І тут також ось пеларгонії мої постраждали від дощику. Трохи зазеленіли бругманції. Оці, які я висадила в ґрунт, вони зазеленіли. Думаю, що скоро повинні цвісти. Друге цвітіння ось буде уже у троянд. Випускають бубляшки, будуть цвісти. Друге цвітіння тут в мене лежить Джесіка, ось моя собачка Джесіка. Джесіка, ти хороша собачка, де? Ня. Не хоче підніматися. <clears throat> Вляглася і лежить. Ось така ще є фуксія.
Якось вона називається Ті, Тіна, Тіо, Тіна Теодо, Теодорс. Ця ще квіточки свої поховала. Тільки наросла зелена маса, і вона тільки буде розцвітати. Ось моя Анабелька. Ще теж тут є ось бубляшки. Буде цвісти, але ще не цвіте. Ось такі фуксії. Таке в мене, багато в мене фуксій пропало, я казала. В цьому році дуже вони не люблять цієї жари такої сильної. А подобається їм така, то тяжко їх вирощувати на жарі. Ось розцвітає ще. Фуксія немає, ще не показалася, тільки отакі ще баламбончики цікаві. Ще не, не розцвіла. І тут ще є в мене дві нерозцвічених. І ось покажу свою Наташу. Ось вона як трошки, я думала, вона пропала, але вона трошки держиться ще. Я вже казала, що не всі я повиносила. Ще фуксії в мене там є. І ось хочу показати свою водоймочку. Я її тут поміняла плівку. І мені ще треба її так обкласти кругом. Я чекала, коли налється вода, щоб плівка розрівнялася. А тепер я ці всі камінчики викладу, її тут оформлю. І ось там в мене вже кувшинки виглядають, там німфеї. Листочки вон там виглядають. Налялося повний цей басейн мій. Ось такий я вже сьогодні трошки, зараз спаде роса. І я буду наводити тут лад, викладати все це і декорувати, декорувати її. Буду водоймочку свою. У теплиці в мене вже є помідорчики, вже ми рвемо. Ось. Червоні є, рожеві, жовті. Ось такі. Тут у мене всі в основному крупноплідні. Ось такі, які називаються у мене вінницькі. Вони, які вони ранні, такими серцями. І дуже смачні.
На смак. А тут ще в мене достигає ось зірка Техасу. Великий плід, отакий помаранчевий із рожевими такими розводами. Дуже така хороший помідорчик такий, смачний. Огірочки теж набираються. Ми їх обриваємо, вони наростають знову. Ось так у теплиці. Ще багато ось є пуп'янків. Вчора тільки їх обібрали, ввечері консервували. І я там дивлюся, ще де в яких місцях і пропустили, наче б так все гарно прибирали і огірки попропускали. Сіяла віолку. Ось уже яка вона, внесла сюди в теплицю, тому що дощ ляв заливав. І вже, напевно, пора її висадити в ґрунт. Може, якщо все буде десь благополучно, висаджу, якщо встигну, сьогодні висаджу в ґрунт. Ось так з цієї, з цієї сторони в мене перчик. Тут у мене перчик політ. Він мені дуже сподобався. У мене його небагато кущів, і я обірвала його, у мене внучки було день народження, і я фарширувала його. Оце такий ось півник, покажу. Дуже расний, гарний такий він. І там далі є у мене Леся, жовта і червона. Отут був у мене політ, я його обірвала, ось такий він був для, для фаршировки. Ну, тут він буде наростати, я багато обірвала його. І тут далі Леся. Перчик такий він з гострачком. Ось такий перчик. Леся жовта і Леся червона. Трохи попересаджувала вже свої кущики хризантем. Там вже є вон такі жовті цвітуть. А ці попересаджувала вже звідси на постійне місце, туди, де вони мають дорощуватися. Це на, на город. Ось такі гарні купила я чорнобривці, посіяла. Ось такі червоні, вони аж червоні. І отакі жовтенькі.
Засуха трохи не дала їм так, як потрібно рости. Хочу показати ось мої ромашки, що в мене багато їх лишилося. Ну, вже дощик пішов і вони мають отакий не зовсім гарний вигляд. Ось так я їх обріжу і буду чекати повторного цвітіння. І там у мене є. А ось статиця цвіте. Я вже багато її вирізала, продала її букети. Ну і ще ось вона цвіте. Такі всякі кольора. Після дощу вона не має такого гарного вигляду. Ось такі рожеві. Ну, такі більш розцвічені я вже обірвала. Баклажанчикам понравився дощик. Хочу показати, у мене вже є вон там такі баклажанчики. Білі є. Є ось такі фіолетові баклажанчики. І їм після дощу стало тут затишно, трохи їх погризли жуки колорадські. Я їх збираю, вже не кроплю, тому що баклажани вже такі величенькі. І ось мої помідорчики. Отак у мене така помідорна градочка. Ще хвалитися немає чим. Я ще їх не попідв'язувала всі. І переживаю, що там середина загущена. Якось підв'язала з одної сторони і з іншої. Два радки з цієї сторони, і два радки з тієї середину не підв'язала. І от таке, що маю тепер. Потрібно трошки листя пообрізати. Оце помідор джина. Отакий расний. Такі в мене томатики. Тут в мене гострий перець, різні сорти гострого перцю. І цвітуть ось цинія цвіте. Капусточка агресор в'яжеться. Агресор. Вже тільки допіру почала вона трошки отживати. І замучувала білокрилка, замучувала. Тут у мене ось такі вже хризантеми, які я висадила раніше. Ось тут хризантеми. А ось тут хризантеми, які я перенесла звідти з-під садка. Це тут викопала ранню картоплю і сюди посадила хризантеми.
Це в мене кабачки і статиця. Отакі. Теж порозцвітала, ось так уже теж я тут теж багато обірвала теж. Ось така в мене статиця. Білої багато, жовтої багато. Я зробила вивод такий, що потрібно купувати насіння по сортам. Не, не суміші, тому що в сумішах багато ось вийшло. Тут я купувала суміші і вийшло в сумішах багато білої і жовтої. Такої. Зараз відбій повітряної тривоги. Цілу ніч була тривога до цієї пори, вже вісім часов ранку. Горох теж вже в мене посох, це я лишила на насіння. Зберу насіння. Це хороший горох тут у мене. Як бігає кругом за мною, куди я, туди він бігає. Тут ще висадила, в мене в стаканчиках були кавуни. Стояли, стояли в тих стаканчиках, я висадила, не знаю, що з них буде. Ну, висадила, тут місце звільнилося, горох вирвала. Я вже бурячки вже в мене здорові. Ось які і морква вже дуже здорова. Вже здорова, гарна. Вже треба буде вибрати сіянку, цибульку, вже вона он достигає. Ось так. Ну, пішов дощ, я не встигла. Вибрала велику цибулю. Часник раніше, цибулю велику вибрала і не встигла вибрати ось ці цибульку сіянку. Вже є актинідія, ну як є, зав'язь, ще вона не встигла. Тут її багатенько так. Буде вона аж у вересні місяці стигла. Ось такі ягідки. Є багатенько її кругом. Яблучка теж є. Я такі ось такі викидаю, обриваю і лишаю тільки такі, що більші яблучка, що які криві, там всякі червиві, я їх обриваю. На ці яблунці є, ну не кругом, не на всіх яблунях. Груші теж.
Це вереснева груша, дуже смачна. Ось вона така росненька. Ще маленька, але вони взагалі-то груші здорові, такі великі. І хочу показати свою ожину. Я лишала із куща тільки два пагони, розрідила її ось так, і подивіться, який, скільки нав'язалося плодів. Ось там. Не знаю, як вони будуть достигати, як кажуть, курчат по осені рахують. Ну, поки що ось такі китиці. Це в мене ожина не колюча. Я не знаю її назви. Це вона вже дуже в мене давно, з двохтисячного року. Це ще коли були такі перві саджанці продавали, ще не було стільки дуже багато сортів, а була просто ожина та й ожина. Ось син купив, і ось так вона у мене росте, але я нею довольна. Абрикос в цьому році я обрізала так радикально обрізала. І подивіться, як вона наросла. І ще навесні знову я її обріжу. І цю обрізала, це в мене защіплена абрикоса. Великі такі хороші абрикоски, було штучок чотири тільки на ній. Вона зацвіла, гарно зав'язалась, заморозки не вфати, не попали на її квітування. І вона зав'язалася дуже расно. Ну, другі заморозки якраз ударили по зав'язі, і вона обсипалася. Через то немає в цьому році урожаю, тільки збереглося чотири плодики. Кизил теж є. Ось скільки багатенько є його. Кизила вже буде червоніти. Є він у мене такої плакучої форми. Ось так аж почти донизу має такі повисші гілки. Тут у мене виноград. Ось цей ще, я думала, дасть хоч якусь сигнальну гроно сигнальне, але немає. А ось цей, це Аркадія. Тут є. Багатенько зав'язі є. Ось там вони.
Той в мене виноград родить перший рік. Тільки ось такий, ось такі грона винограду. А ось це виноград Плевен. Давно він у мене з двохтисячного року. Один із перших. Такий невибагливий. Він тут, я колись купила його на виставці і попросила дати такий мені виноград, щоб я не дуже, він такий був вибагливий, тому що я була непрактична, та і не дуже і зараз практична у винограді. Зараз трошки більше інформації маю з інтернету, тоді не було інтернету. І мені продавець порадив оцей такий виноград і сказав посадити його на сонечку біля цегляної стіни, щоб нагрівалася стіна. І я взяла цей виноград, він у мене вже, я вже казала, дуже давно. Посадила його, він гарно визріває, гарно родить, витривалий такий. Ось дивіться, які грона. Спочатку я його і не кропила нічим, він родив. Ну, зараз, звичайно, вже один раз покропила і буду знову, дощі зараз ідуть, після дощів потрібно обробити знову. Ну, посадила, він у мене тут не вкривається, росте вже тут рукава такі дуже старі, грубі. Ось який корінь вже в ньому. Як рука, товщина руки. Такий корінь, ну поки росте. І ось тут він аж іде, тут у мене гараж, аж за гараж заходить ось так. Ось такі грона. Я, люди кажуть, що його вже повикидали, але я його викидати не збираюся. Нехай тут собі росте. Ось там вже така малина гарна, велика. Потрібно позбирати, але така роса. Я до неї не можу дотягнутися. На, передають в дев'ять годин і в десять гроза. Якщо не буде грози, то зараз дуже роса сильна. На цьому буду закінчувати. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. До слідуючої зустрічі. Ще покажу, як цвітуть мої лілейники. Вони повернуті всі до сонця. Я з цієї сторони не можу їх зняти. Там ще є білі. І ось такі, і білі є. Тут вони такі вже в затінку, колись я їх садила, вони були на сонці, а тепер тут уже й персики заросли.
І виноград упереді. Виноград їх не закриває, але малина, персики. І тут у мене така густо трохи.